Слово мирні переговори, вони, на думку західних медіа, вони стрімголов просто ідуть до нас на зустріч. І от навіть же видання Reuters опублікувало статтю, типу мало якісь контакти з російськими посадовцями, де пише, що Путін відкритий для дискусій про мир в Україні з Трампом, але не зупиниться, не поступиться, вибачте, значними територіями і потребує нейтралітету Києва в будь-якому варіанті. Я е, переглянув цю статтю і от тезово вам хочу сказати, що в ній, про що в ній йдеться. Перше, Кремль може погодитися на заморозку війни по лінії фронту. Раз. Друге, є можливість для переговорів про поділ Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Два. Три. Російська Федерація може бути відкритою для виходу з невеликих територій на Харківщині, на півночі і на півдні нашої країни. Наступне, Москва проти вступу України в НАТО, але готова до того, що інші держави дадуть їй безпекові гарантії. Четверте, точніше п'яте, Російська Федерація захоче, щоб Київ обмежив чисельність Збройних сил і зобов'язання не обмежуватися використання, не обмежувати використання російської мови. І ще один пункт – це те, що майбутнє Криму, як вважає Путін, воно взагалі не має обговорюватися, не має це питання підійматися. Потім в цій статті йдеться про те, що рішення е, дати можливість Україні запускати американські ракети «Атакамс» всередину вглиб російської території можуть ускладнити і затримати будь-яке врегулювання і у... зробити вимоги Росії більш жорсткими. Потім і все. Оце ті пункти, ті тези, які е, за інсайдерською інформацією Ройтерса е, йдуть, від, е, йдуть з голови Путіна. Ніхто, звичайно, не робить поправку на те, що в нього може бути не все в порядку з головою, ну, але це вже питання антропологів, які мають досліджувати її е, мозок. Зараз наша задача протриматися, протриматися до того моменту, коли щось, щось зміниться, щось відбудеться геополітично. Вчора взагалі Зеленський говорив у Верховній Раді, що, можливо, доведеться навіть чекати смерті Путіна. Крім того, вчора Зеленський дав інтерв'ю виданню, яке називається, точніше, американському каналу Fox News, де допустив, що Україна реально може програти у війні з Росією, але якщо Сполучені Штати будуть скорочувати е- допомогу. І от, е, за його словами, Україна має власне виробництво зброї, має, але е, гадаю, що його буде недостатньо для ведення бойових дій. В будь-якому випадку Україна буде продовжувати боротися, незалежно від того, є підтримка зі Сполучених Штатів, зі Сполучених Штатів, немає підтримки зі Сполучених Штатів. До останнього будемо битися.
If they will cut, we will, I think we will lose.
Якщо С Ш А зменшать допомогу Україні, я думаю, ми програємо.
Of course, anyway, we will, we will stay, we will fight.
Звісно, за будь-яких обставин ми залишимося, ми будемо боротися.
We have our production, but it's not enough to prevail.
Ми маємо наше власне виробництво, але його недостатньо, щоб переважати на полі бою.
And I think it's not enough to survive. But uh, it will be, if such choice will be American choice.
І я думаю, цього буде недостатньо, щоб вижити. Але якщо С Ш А ухвалять таке рішення, ми будемо вирішувати, що нам потрібно буде робити далі.
So we will decide what We have to do.